Дивіться.
О, привіт-привіт! Мене звати Юлія, і я дуже рада вас сьогодні бачити. В мене є друзі. Чому б вам не представитись?
Мене звати Маріелла.
Привіт, мене звати Алекс.
Ми якраз збирались послухати гарну пісню. Вдалий час, друже. Давайте послухаємо разом. Це була пісня Густава Малера. Чи зрозуміли ви, про що він співав? Так, я не дуже здивована, ви знаєте? Адже ви не розмовляєте німецькою, правда? Але навіть якщо ви не зрозуміли, що співак хотів нам сказати, можливо, ви відчули цю емоцію, яку він хотів передати. Гаразд, давайте послухаємо ще трохи. Але тепер спробуйте заплющити очі і відчути, про що йде мова в пісні.
Чи вдалося вам відчути ці емоції? І які почуття у вас викликає ця пісня?
Мені стало сумно.
А ти?
Мені також. Я думаю, що він співав про сум і самотність.
Я згодна. Коли я прислухалась, в мене стисло в грудях, а обличчя стало похмурим. Коли я слухала, моє серце підказувало мені, що співак відчуває себе погано. Ви знаєте, як він це зробив? За допомогою голосу. Наш голос є дуже важливим інструментом. І так само, як музичний інструмент, він може викликати дуже глибокі почуття в наших серцях.
Подивіться, він там.
О, це в'юнчик, хамелеон. Але він став синім.
Я думаю, він почув пісню.
Я думаю, ти абсолютно правий. Мабуть, він почув цю пісню, і від цього йому стало сумно.
Голос цього співака дуже сильний.
Твій голос також сильний. Ти знаєш, в мене є ідея. А чому б нам не використати свій голос, щоб В'юнчик відчув щось приємніше? А чи пам'ятаєте ви, якого кольору стає В'юнчик, коли відчуває себе щасливим?
Жовтий.
Зелений.
Ви обидва праві.
Але як я можу використати свій голос, щоб зробити В'юнчика щасливим?
Існує безліч способів, яким чином ми можемо використати свій голос, щоб зробити інших щасливими. І не тільки це. Ми можемо скористатися голосом, щоб зробити багато важливих та потужних речей. Мій голос.
Відколи я народилась, я мала голос. Спочатку мій голос був сильнішим за мене. Я потроху навчилась ним користуватися. Але нічого ще не могла сказати. Мій голос контролював мене.
Поки я не навчилась контролювати його. Це дозволило мені почати спілкуватися і щось просити. Я навчилася шепотіти і розповідати секрети. А також голосно вітатися здалеку. Я могла рухати губами, ніби я говорю, але при цьому мовчати. Є багато всього цікавого, що можна робити своїм голосом.
Якщо говорити, затискаючи ніс, то ти качка.
Якщо прикрити рота долонею, то ти звучатимеш як робот. Можна співати, як рок-зірка. Можна створити шум, ніби скаче сотня коней. Ти можеш озвучити жабу
Ква.
або єдинорога. Також можна розповідати неймовірні історії. Або рахувати пінгвінів до нескінченності.
Якщо ти розмовляєш під водою, твій голос перетворюється на бульбашки.
Хтось має високий голос, а хтось глибокий. Хтось розмовляє дуже тихо, а хтось голосно. Хтось від народження не має здатності чути.
Але можна розмовляти з ним мовою жестів. Найкраще, що можна робити своїм голосом, це співати. Можна використовувати мікрофон, щоб додати гучності своєму голосу. Спробуй, і ти побачиш. Але найголовніше, що ти виражаєш себе, щоб зробити світ кращим. Так твій голос буде лунати дуже-дуже далеко, і його буде добре чути. Чи ти усвідомлюєш, скільки всього можна назвати своїм голосом? І пам'ятай, що завжди краще говорити добре, ніж погано. У кожного з нас свій голос і багато чого, що можна сказати. Тож пам'ятай, що у тебе є голос, щоб розповідати історії, смішити інших, говорити про те, що ти відчуваєш, кликати друзів, видавати звуки тварин, фиркати, просити печиво, говорити, що ти думаєш, та бути тим, ким ти є. Можна бути ким і чим завгодно, якщо твій голос справжній. Ти те, що ти говориш своїм голосом. Ти – це твій голос.
Чи знали ви, що наші голоси здатні робити це все? Чи було щось у книзі, що нагадало вам про те, що ви можете робити своїм голосом?
Я люблю розповідати історії.
Це чудова річ, яку можна робити своїм голосом. Чому б нам не розповісти В'юнчику смішну історію? І він буде щасливим. Ходімо зі мною. Давайте тихенько.
Тихенько, тихенько. Давайте підійдемо до в'юнчика. Давай, Алекс.
Ти знаєш, що кумедного сталося зі мною? Я постійно спотикаюсь і падаю.
Подивіться, ще досі синій. Маріелла?
Це хамелеон В'юнчик. У нього був старший брат, і він дуже його любив. І він допоміг йому зловити багато мух, щоб з'їсти.
Подивіться, в'юнчик жовтіє. Він виглядає набагато щасливішим. І ви зробили його усміхненим за допомогою свого голосу. Твій голос і його уява зробили все для того, щоб уявити смачних мух на вечерю. І тепер він набагато щасливіший.
Чи є інші речі, які я можу зробити своїм голосом, щоб допомагати людям?
Я дуже рада, що ти спитала. Ми можемо допомогти людям, співаючи або видаючи веселі звуки. Ви вмієте видавати смішні звуки? О! Давайте спробуємо всі смішні способи, як можемо використовувати свій голос. Своїм голосом я можу говорити дуже-дуже тихо. Або я можу говорити голосно. А тепер ти спробуй.
Я можу говорити тихо, а можу говорити голосно.
Чудово! Алекс?
Я можу говорити дуже тихо. Я можу говорити дуже голосно.
Чудово! Льюіс, ти хочеш приєднатись до нас?
Так.
Ахаха! Ого! Так, давайте покладемо трошки їжі і трошки молока. Так, так, добре. Дякую, дякую. Подивіться, як їсть Льюіс. А тепер повернемось до нашої гри. Давайте уявимо ситуацію. Або ви відчуваєте занепокоєння, небезпеку, або думаєте, що хтось інший відчуває занепокоєння або небезпеку. Що ви тоді можете зробити?
Е, Ви можете.
Ви можете сказати про це дорослому, якому довіряєте, і використати свій голос, щоб допомогти собі та іншим. А тепер ваша черга уявляти ситуацію. Хто з вас готовий?
Уявіть, що ваш друг плаче і йому сумно. Як можна допомогти йому своїм голосом?
Ви можете запитати, чи все добре.
Так, ти можеш. Це може бути хорошою спробою для початку. Але якщо твій друг сказав, що йому сумно, бо немає з ким грати.
Я міг би запитати, чи хочуть вони пограти зі мною.
Молодець! За допомогою голосу ти дізнався, що засмутило друга, і після того знайшов спосіб допомогти йому. Ти використав свій голос, щоб виразити доброту.
А якщо ваш друг не хоче говорити?
Чудове питання. А як ти думаєш, Алекс?
Вони не повинні, якщо не хочуть.
Точно. Іноді люди не хочуть говорити або почуваються некомфортно, використовуючи голос. Поважаючи їх бажання, ми можемо також їм допомогти. А тепер твоя черга придумати ситуацію, Алекс.
Уявіть, що ви зустрічаєте маленьку дівчинку з історії «Мій голос» у магазині, і вона просить продавця про щось, але у неї немає голосу, бо вона не може говорити. Тож вона використовує мову жестів, але продавець не знає мови жестів. Як можна використати свій голос, щоб допомогти їй?
Яке чудове та важливе запитання. Ми повинні пам'ятати, що можемо виражати себе багатьма способами. І не лише за допомогою мови або навіть мови жестів. Ми можемо виразити себе, використовуючи очі, адже це вікна до того, що ми хочемо сказати.
У мене є питання. Чи буває, що я можу допомогти комусь нічого не кажучи?
Яке прекрасне запитання! Вірите ви чи ні, але можливо. Іноді краще взагалі не використовувати свій голос, а слухати, коли хтось інший ділиться своїм досвідом або почуттями. Використовувати свій голос, щоб допомогти іншим, означає знати, коли говорити, а коли дати іншим можливість висловитись. Насправді, у мене є ідея. Давайте встанемо, створимо коло. Іди в коло, давай мені руку. І почнемо співати пісню про те, як можемо використовувати свій дивовижний голос. Як я люблю свій дивовижний голос, дивовижний голос, неймовірний голос. Як я люблю свій дивовижний голос, за все, на що він здатен. Своїм голосом я можу крякати, як качка, крякати, як качка, крякати, як качка. Я всіх друзів можу розсмішити, кряк, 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 кряк. Своїм голосом я можу попросити миру, попросити миру, попросити миру. Голосом я можу попросити миру, попросити миру. Це було чудово! Сьогодні ми так багато з вами навчились. Дякую, Маріелла та Алекс, що приєднались до мене в саду доброти.
Дякую, що ти мій друг. Я дуже рада, що ми можемо бути разом. Усі кольори планети під дощем чи у сонячну погоду стають яскравішими, тому що ми сьогодні разом. Те, який ти, змушує моє ніжне серце казати, що ти справді такий особливий, а я особлива також. Ти подобаєшся мені за те, що ти унікальний. Побачимося наступного разу, мої друзі. Бувай!
Бувай!
Дивись, дивись, в'юнчик.
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you for being my friend.